Я приехала с ребенком, так как мы с города Константиновки, Донецкой области, там уже у нас ничего нету, уже все, уже нету Константиновки, руины одни остались, возвращаться некуда.
Ну, вірили до останнього. Але 2 серпня прилетіла бомба. І нам знесло кришу повністю, вікна і двері. Не було ж ні світла, ні води, ну нічого не було. Горіли хати рядом, їх нікому і нічим було потушити.
В городе находиться невозможно. Обстрелы, ракеты, шахеды. Не хотели уезжать, но уехали. Квартира наша сгорела, все у нас погорело. Допомога нам потрібна, потому что мы без ничего. То есть схватили, ну, документы самое необходимое и выскакивали в том, что есть.
Ліхтарик отримала і отримала термос. Мені дзвонили, я попросила таке. Світло виключають і рано, рано ж темніє. Так води набрав термос, і вона ж буде зберігатися тепло.
Гігієна також, вона кожного дня потрібна. А оскільки зараз ціни такі, що неподйомні, і не кожен може дозволити собі це купити.